Вітаю вас, шановні глядачі. Після короткої технічної перерви телерадіокомпанія «Альта» відновлює трансляцію. У студії Іван Наданюк і на часі традиційний випуск новин з життя міста і району. Чим позначилися останні дні, вже готові розповісти наші кореспонденти. На початку коротко про головне. Триває процес мобілізації. Цього тижня на перепідготовку до Десни поїхали 14 військовозобов'язаних з нашого міста і району.
Потім ви будете розподілені по військовим частинам відповідно до своїх військово-облікових спеціальностей.
Акція «Авто для АТО» триває. У її рамках нещодавно в зону бойових дій було передано ще кілька автомобілів.
Хочеться подякувати всім, хто нам допомагав теж в ремонті цих автомобілів.
У місті стартували громадські слухання. Якими проблемними питаннями переймаються жителі?
Ями 20 років.
Ситуація на сході України щонедень усе критичніша. Страждають мирні жителі, спустошуються та руйнуються цілі населені пункти, гинуть бійці. У зв'язку з тяжкою обстановкою в зоні антитерористичної операції все більших обертів набирає четверта хвиля мобілізації. Повістки військовозобов'язаним активно вручають і в нашому місті та районі. Минулого тижня на перепідготовку до спеціально визначених частин уже було відправлено 7 жителів нашого краю. Цього разу на військові навчання поїхали 14 чоловіків.
Відправляєтесь ви до військової частини селища міського типу Десна для набуття первинних знань. Хто забув, той вспомнить, хто не знав, трошки підучиться. На протязі 55 днів у вас будуть <clears throat> проводитися з вами навчання. Потім ви будете розподілені по військовим частинам відповідно до своїх військово-облікових спеціальностей.
Цього дня провести хлопців до військового комісаріату прибули також і представники міської та районної влади. Міський голова Тарас Костін, зокрема, подякував чоловікам за відвагу, патріотизм і любов до своєї батьківщини.
Наше завдання тут робити свою роботу якісно. Ваше завдання там, завдання дійсно гідно тримати добре ім'я Переяслава. Хочу побажати вам всього найкращого. Ми вас чекаємо. Повертайтесь живими, здоровими. Даю цей прапор від імені громади. Прапор, щоб ви з ним повернулись вже з підписами. І якщо, то поставте на Облдержадміністрації Донецька чи Луганської області.
До сказаного приєдналися виконувач обов'язків голови районної ради Іван Бугаєнко та керуючий апаратом райдержадміністрації Валерій Перчук, які побажали нашим захисникам здоров'я, наснаги, мужності та Божого захисту.
Захищайте і вертайтеся живими, здоровими. На вас покладає велику надію громада Переяслав-Хмельницького району. Ви кращі, тому що ви знайшли в собі силу, духу, мужності зібратися і піти захищати наші східні рубежі України.
З свого боку, від імені голови адміністрації хочу запевнити, що ваші родини не залишаться без нашого належного нагляду. Прикладемо максимум зусиль, що чим зможемо, обов'язково допоможемо.
Своєю чергою військовозобов'язані дякують громаді за підтримку та небайдужість. Не на камеру зізнаються, прийняття рішення поїхати на передову давалося нелегко. Але ситуацію в Україні занепокоєні, тому не можуть сидіти вдома, склавши руки. Як і годиться, благословили бійців священнослужителі. Зі сльозами на очах, але з вірою в краще, мужніх чоловіків провели в дорогу їхні рідні та близькі. Так, сьогодні наша держава переживає не найкращі часи. Цвіт нації гине в боротьбі за збереження кордонів нашої країни. Єдиний шлях до перемоги над ворогом полягає в єдності усіх громадян України. Такими свідомими і небайдужими до долі своєї держави є й жителі Переяславщини, котрі долучаються до ініційованої депутатами сільської ради Жовтневого благодійної акції «Авто для АТО». Детальніше про те, які ж результати спільної справи у сюжеті Галини Калин.
1 лютого в центрі села Жовтневого, що на Переяславщині, зібралися ініціатори благодійної акції «Авто для АТО». Серед присутніх були і виконувач обов'язків голови Переяслав-Хмельницької районної ради Іван Бугаєнко, міський голова Переяслава Тарас Костін, сільський голова Жовтневого Микола Гуць, депутати сільської та районної ради, фермери. Нагадаємо, що у грудні минулого року було зібрано 143 тисячі гривень благодійних внесків. На ці кошти купили дві машини швидкої допомоги. Із митниці Тиса доставили їх до села місцеві волонтери Андрій Коркач та Андрій Козелецький.
Ми робимо хорошу справу. Хоча б одна машина, один автомобіль спасе одну людину, одне життя, то вже це було все зроблено не просто так. Машини з Чопа приїхали сюди, 1000 кілометрів вони пройшли, нічого, значить, вони будуть там працювати на благо людей. Я ж кажу, якщо вони спасуть хоч одне життя, це буде те, що ми якби хотіли.
Мені хочеться подякувати всім, хто нам допомагав, теж в ремонті цих автомобілів. Навіть в магазинах от заходиш, вже знають, що ми займаємося цими ремонтами, навіть запчасті нам віддають подешевше. От хочеться, щоб більше було таких людей.
Технічний стан та медичне обладнання автомобілів дають змогу використовувати їх на передовій для надання першої медичної допомоги пораненим бійцям. З проханням передати автомобілі на передову звернувся до учасників районної акції волонтер із позивним «Хотабич».
Мы занимаемся эвакуацией раненых с передовой.
Оказанием медицинской помощи. И, собственно, это основная наша задача, которую мы выполняем в зоне АТО. Эти автомобили будут переданы на передовую в батальоны, которые помогают нам заниматься эвакуацией. То есть мы занимаемся эвакуацией на средние и дальние расстояния. Эти автомобили будут работать на эвакуацию короткие расстояния. Возможно, даже из красного сектора в желтый сектор. Они в достаточно неплохом состоянии для автомобиля образца 1986-1988 года. На самом деле они действительно очень неплохие на ходу.
Свій внесок у благородну справу зробили і жителі села Жовтневого, котрі переобладнали ще дві машини УАЗ та ГАЗ. Їх використають для перевезення людей, котрі покидають території військових дій. Зі словами вдячності звернувся до всіх учасників акції виконувач обов'язків голови Переяслав-Хмельницької районної ради Іван Бугаєнко.
Коли є ідея, коли є думка, коли є такі бажання, і вона втілюється в життя, ця ідея, і виходить кінцевий результат, який врятує життя воїна, який захищає наші східні рубежі України, це дуже-дуже прекрасно. І те, що це молоді люди відгукнулися і зробити цю прекрасну справу, це говорить про те, що в нас є майбутнє, в нас є те, що ми говоримо Україна, Україна непоборна, Україна була, є, і Україна буде.
Запевнив присутніх у наданні допомоги військовим та підтримці волонтерів і міський голова Переяслава Тарас Костін.
Приємно, що наші переяславські волонтери співпрацюють з волонтерами району, це як одне ціле. Дуже часто ми відправляємо допомогу туди хлопцям. І зараз ця допомога, яку волонтери району спільно з переяславцями зараз передають оці автомобілі, ці автомобілі, напевно, не один десяток життів спасуть.
Після зібрання у селі Жовтневому машини швидкої допомоги відправили у Переяслав, де волонтери їх завантажили всім необхідним для бійців у зоні АТО.
Продовжуємо військову тему. Як проходить мобілізаційний процес на Переяславщині цього четверга, 5 лютого, в залі засідань райдержадміністрації працівники військкомату прозвітували очільникам населених пунктів нашого району. Крім того, під час наради семінару сільські голови обговорили також низку проблемних питань, які виникли у зв'язку з новими законодавчими нормами, що їх породила така ще донедавна бажана децентралізація влади. Четверта черга часткової мобілізації у нашому районі проходить хоч і не надто оперативно, та все ж злагоджено, зазначає виконувач обов'язків військового комісара Володимир Лазоренко.
На сьогоднішній день у нас організована робота слідуючим чином. Представники відділу внутрішніх справ, представники військового комісаріату, другий раз залучаються до цього засоби масової інформації, представники приїжджають в населений пункт, Там їх зустрічає представник сільської ради, це голова в особі голови сільської ради чи секретаря сільської ради.
Повісток вручено вже немало, продовжує Володимир Лазоренко. Медичну комісію військовозобов'язані проходять, от тільки придатними до служби є лише третина з них.
Оглянуто 240 військовозобов'язаних, це з містом і з районом, на військово-лікарській комісії. Військово-лікарська комісія признала придатними 52 чоловіка, потребують до обстеження 132, тимчасово непридатні 9, обмежено придатні 14, непридатний мирний час, обмежено придатний військовий час 30 і 3 чоловіка непридатні з виключенням з військового обліку.
Крім питання мобілізаційного, обговорили присутні на нараді сільські голови й схвалену Кабміном концепцію децентралізації влади. Основні зміни полягають у тому, що податки з нерухомого майна за великих квартир та будинків повинні надходити до місцевих бюджетів. Поповнюватимуть скарбниці також податки на землю та акцизні збори. От тільки якщо з підакцизними товарами все зрозуміло, на них встановлена 15% ставка податку, то з оплатою за житлову площу та земельні ділянки майже нічого не ясно. Сільські голови скаржаться на те, що не прописана процедура прийняття відсоткової ставки таких зборів, та й доходи, впевнені, будуть невеликі. Із чого наповнювати сільські скарбниці й гадки не мають.
Буде все лягати на наших людей, все лягає. От що це зроблено, скажіть, будь ласка. Люди все повинні робити. А ті будуть казати, сільська рада там жирує, тому що все, і з горілки якісь туди йдуть гроші. Це ж копійки, люди цього не розуміють. Що ці копійки, а будуть казати, оце в сільській раді скільки грошей. Так забрали 25% податку, а нас звели з людьми лобами.
Кинули все на сільські ради, щоб сільська рада приймала рішення.
Лобами зводять.
Отак, як єдиний податок, так як транспортний податок, довели ставку, і хай всі одинаково платять.
Лобами зводять.
Якби ми обговорили були раніше, скільки приблизно 0,1, і тут ти согласен, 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 і тут і робкоп ми затронули. То вже менше було питань, що ми зараз сусолимо? Ми поприймали рішення. Наше рішення ніхто не відмінить, ніякий суд.
Одним словом, питання проблемне і сире, підсумовують сільські голови. Податківці, присутні на зібранні, своєю чергою зазначають, що мають надію на перегляд Верховною Радою нових податкових законів, які стосуються майна та землі. Сплачувати ж податки відповідно до нововведень люди будуть у наступному році. До цього часу Кабмін може внести поправки. У зв'язку із загостренням ситуації на сході України не зайвими будуть додаткові знання, переконані надзвичайники. Знайти сьогодні небезпечну іграшку можна практично скрізь – у лісі, у старому окопі, на полі, на власному городі і навіть на вулицях міста. У випадку знаходження вибухонебезпечних предметів дорослі негайно викликають фахівців. Інша справа – діти. Так, з метою збереження їхнього життя працівники Переяслав-Хмельницької ДСНС розпочали проведення в навчальних закладах міста інформаційно-профілактичних заходів під назвою «Тижні безпеки життєдіяльності».
Відтак 5 лютого учні Переяслав-Хмельницької школи номер 2 зустрілися з рятувальниками, які розповіли їм, як правильно діяти при знаходженні вибухових пристроїв.
Природна зацікавленість дітей часто призводить до небезпечних експериментів. Вони підкладають боєприпаси в багаття, випробовують їх на міцність ударами, намагаються розібрати, приносять додому, у двір, до школи. Тому вкрай важливо пояснити школярам наслідки подібних дій і навчити їх правил поведінки в таких ситуаціях, зазначає провідний інспектор Переяслав-Хмельницького районного сектору Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Олександр Бутенко.
Саме цей захід спрямований на ознайомлення дітей із вибуховими речовинами в зв'язку з ситуацією в країні. Ми ознайомлюємо їх із різного виду снарядами, куди потрібно звертатися та що в цих діях потрібно робити. Також роздається наглядна агітація, дирекція та працівники школи потім розвішують стенди для ознайомлення дітей.
Учні уважно слухали розповідь надзвичайника про специфіку їхньої діяльності, правила поведінки в разі виникнення надзвичайної ситуації та наслідки, до яких вона може призвести. Окрім того, школярам продемонстрували відеофільм «Вибухонебезпечні знахідки».
Наразі владі без громадськості не обійтися, переконаний голова райдержадміністрації Григорій Дубина. На цьому посадовець наголосив представникам громадських організацій міста і району під час спільної зустрічі в стінах адміністрації. Про мету зібрання розповість наступний сюжет.
Без вас, громадськості, ми нічого не змінимо. От ну не можемо ми змінити. Основна задача голови адміністрації – це координація, координувати не тільки матеріальні потоки, а й думки людей. Разом ми, повірте мені, разом ми сильні.
Слід сказати, що голова райдержадміністрації Григорій Дубина зібрав усіх представників громадських організацій для того, щоб у першу чергу познайомитися, а також сформувати новий громадський орган при райдержадміністрації. Григорій Іванович певний, громада сьогодні має повне право підказувати владі напрями роботи, вказувати на помилки, за потреби критикувати її діяльність. На думку посадовця, це один із шляхів прозорості всіх дій – і законодавчих, і виконавчих.
Хотів би просити, вивчайте. Вивчайте, як живуть прості люди. Думайте, вносьте пропозиції, що можна сьогодні покращити. Той чи інший, наприклад, працівник виконавчої влади, якщо не виконує своїх обов'язків, я хотів би це знати.
Слід сказати, що до колективу громадської ради можуть війти всі бажаючі представники відповідних організацій міста і району. Для цього треба лише подати до адміністрації сформований пакет документів, а саме заяву, рішення керівника громадського формування про делегування представника для участі в установчих зборах, біографічну довідку, копії документів, що підтверджують легалізацію громадської організації, а також інформацію про результати діяльності конкретного інституту громадянського суспільства протягом останніх 2 років.
Далі до вашої уваги оперативні зведення міськвідділу міліції за період із 26 січня по 8 лютого. Минулого тижня у жителя села Греблі із господарства було викрадено кролів. У Стовп'ягах невідомі шляхом проникнення до будинку через попередньо пошкоджене вікно поцупили особисті речі господаря житла. А от у Циблях в одному із дворів злодії здійснили крадіжку алюмінієвих бідонів та картоплі. У місті без крадіжок також не минулося, зокрема з території Грінтера зловмисники потягли два електродвигуни. А от жителя вулиці Крупської злодії залишили без бухти алюмінієвого кабелю вагою в 30 кілограмів. Стартували міські громадські слухання. Зауважу, що в минулому році традиційні зібрання громад у мікрорайонах Переяслава не проходили. Міський голова Тарас Костін добру традицію, яка дозволяє представникам влади прозвітувати про виконану роботу, а також почути від жителів усі їхні побажання, вирішив поновити. Перше обговорення недоопрацювань можновладців та проблем, які потребують вирішення, відбулося цього вівторка під час загальноміських громадських слухань у будинку освіти. Побувала на зібранні й наша знімальна група. На початку обговорення, як то кажуть, проблем насущних, міський голова Тарас Костін звітує перед присутніми про виконану роботу за останні 7 місяців. Доводить до відома переяславців низку цифр. Зокрема, наголошує, що 55% дохідної частини міського бюджету склали податки із фізичних осіб-підприємців, юридичних підприємств та малого бізнесу. Вдалося ж реалізувати зароблені кошти в кількох напрямах. Так, за минулий рік немало фінансів було спрямовано на поточні та капітальні ремонти асфальтного покриття доріг.
Зроблено поточний ремонт вулиць міста на загальну суму 752 тисячі і 1 тисячі гривень. Капітальний ремонт вулиці Грушевського було зроблено на суму 980 тисяч і капітальний ремонт вулиці Лагерної. Там в районі 600 тисяч.
Так, виробничим управлінням житлово-комунального господарства 140 тисяч гривень було вкладено в проведення капітального ремонту покрівлі даху будинку по вулиці Богдана Хмельницького, 34. Ремонт покрівлі будинку 48 по тій же вулиці обійшовся у 280 тисяч. Здійснені були також поточні ремонти покрівель ще 10 будинків. У багатьох під'їздах вдалося замінити вікна на енергозберігальні.
Мереж енергозбереження 34 будинки. Встановлено 62 енергозберігаючих вікна в місцях загального користування житлових будинків на суму 78 тисяч 307 гривень.
На 2015 рік бюджетом розвитку також заплановано низку робіт, додає Тарас Костін.
Капремонт житлового фонду на суму 225 тисяч гривень. Капремонт центральної площі по вулиці Богдана Хмельницького на 100 тисяч гривень. Виготовлення проєктно-кошторисної документації Капремонт вулиці Богдана Хмельницького, це від Привокзальної площі до вулиці Можайської 15 тисяч гривень та кошторисна документація на ДВНЗ номер 7 Берізка 10 тисяч гривень.
Протягом 2015-го продовжуватиметься й узятий курс на енергозбереження, зокрема заплановані заміни старих віконних рам на нові в навчальних закладах міста. Крім того, у поточному році буде завершено реконструкцію привокзальної площі.
Ви всі бачили, цей круг уже звужено. Початок був на 240 тисяч в минулому році. Капремонт меморіального кургану слави 400 тисяч гривень. Всього заплановано бюджет розвитку 2 мільйона 230 тисяч 200 гривень.
Робота йде, все заплановане втілюється в життя, хоч і не так оперативно, як і хотілося б, наголошує Тарас Костін. Каже, ні для кого не секрет, що все залежить від наявності коштів. Від звіту переходить міський голова до спілкування з громадою. Питань у переяславців чимало. Одну із жительок міста цікавлять шляхи вирішення наболілої проблеми з бродячими собаками. Тарас Костін зазначає, у цьому напрямі працюють.
Цим питанням я займаюсь, скажімо так, майже щодня, але результату поки нема. Що з собаками робити? Стріляти не можна. На даний момент розглядається питання, щоб створити притулок. Фінансування, на жаль, нема де брати. Будемо створювати фонд, якийсь такий невеличкий фонд для підтримки цих собачок. Да? Є ферми, які не використовуються, є на території міста. Влаштуємо там притулок.
Незадоволені переяславці станом доріг у нашому місті. Ще дужче обурені тим, що поточні ремонти, як стверджує житель міста Олександр Данищук, проводяться лише для галочки.
20 років, 20 років на набережній, вулиці Набережній, біля ресторану Діброва на углу. Ями. 20 років. Я з них, як починалося з будівництва з 94-го року, і по сьогоднішній день витрачено туди на ремонт тих ямок, я не знаю, кожний рік на виступи, я виступав за це питання, поремонтують, поремонтують, і вона тримається рівним щотом один місяць.
Вже заплановано там кошти в бюджеті. Ми там ями ці.
Суть не в коштах і не в ямі, суть у контролі. Якщо нема контролю, немає якості і немає відповідальності.
Буде робити місцева організація, я думаю, до них претензій по якості немає.
Підняв Олександр Денищук також тему співпраці Переяслава з російськими містами-побратимами. Чоловік вважає, що в нинішній ситуації будь-які стосунки з країною-агресором неможливі. Тарас Костін з переяславцем не погоджується.
Росія і російський народ – це не Путін. І якщо ми зараз почнемо з Можайськом розривати наші стосунки, то це, я вважаю, неправильно. Це моя думка, я її маю право сказати. Валять пам'ятники. І із-за того, що зараз іде війна з Путіним, да, і його поплічниками, то я думаю, що це буде неправильно.
Висловили жителі Переяслава також невдоволення тим, що на зупинках міського транспорту немає назв і табличок із графіком руху автобусів. Тарас Костін про таку проблему знає. Каже, намагалися впорядкувати, але, на жаль, є люди, котрим, напевне, такі дані не потрібні.
Молодь, на жаль, їх відтирає і там палить, ну, така ситуація. Але слушне зауваження, дійсно проблема є. Ми занотуємо зараз цю проблему і на протязі там певного часу, місяця, я думаю, ми зобов'яжемо підприємців, які орендують ці зупинки, щоб вони там влаштували ці таблички.
На всі запитання від представників громади міський голова відповів, усі проблемні моменти пообіцяв вирішити. Слід також зауважити, що мали нагоду жителі міста ознайомитися із роботою депутата міської ради Олександра Лесика та його колег-однопартійців. Запитань до діяльності народного обранця у переяславців не виникло. А от у четвер, 5 лютого, збори громади відбулися в мікрорайоні Підварок. Проходили вони в приміщенні школи номер 4. Про зустріч місцевої влади з жителями цієї частини Переяслава у розповіді Тетяни Панченко.
Запитань до міського голови Тараса Костіна у жителів Підварок назбиралося немало. Так, одним із перших прозвучало прохання, яке стосується проблемної ділянки тротуару.
Кожного дня ми йдемо в школу, і ось там у нас саме перед центральним входом колись робили з комунальні якісь там роботи, і виритий був котлован. Котлован засипали землею. Він постійно осідає. Як дощ, там грязі, в школу не можна перейти. Наші діти обходять або шукають місце. І часто йдуть по центральній вулиці. Коли була та влада, я ставила це питання, так гарно записали все і ще й сказали, що все записано. Бо сьогодні воно не зроблено.
Треба, яке ваше побажання?
Наше побажання, щоб його щось зробили таке, щоб можна в туфлях було перейти в школу.
Засипати.
І діти не ходили по дорозі.
Ще раз занотуємо очередний раз. І нам буде, я постараюсь проконтролювати це питання, щоб виконали навесні.
Ще одна проблема стосується вулиці Корнійчука.
Там наша вулиця з 86-го року, а на картах її нема. І швидкі, таксі, оце шукають її по всіх підарках.
Угу.
І вже це неодноразово говорилось, а воно так і є.
Міський голова Тарас Костін обіцяє взяти це питання на контроль. Наступним жителі цікавляться сміттям, мовляв, не на всіх вулицях вивозиться непотріб. Очільник міста пояснює, у нинішнього виконавця цієї послуги змінилося керівництво.
Приватна фірма зараз, ви знаєте, вивозить, але вивозить неякісно. Було відсторонено попереднього директора Штефана Георгія Григоровича. Зараз новий директор приступив. Можливо, ви замітили, там деякі зрушення в позитивну сторону є.
Важливим для підварчан є питання, що стосується руху громадського транспорту в їхньому мікрорайоні.
Військове містечко, знаєте ви, да, два будинки.
Да, знаю.
Одне тільки прохання. До нас ходить маршрут номер 5. До нас ходить.
Так.
Але ходить 3 рази на день. І до школи заїжджає тільки рано вранці. Дібратися нам після уроків практично немає чим.
Зрозуміло, зрозуміло.
Да,
Який удобний час?
3 години.
Новокиївське шосе, тут напроти школи. У нас проблема з транспортом. Субота і неділя. У неділю ще до обід є транспорт, в суботу зовсім виїхати звідси в місто не можна.
От ви маєте автобус, маршрутний автобус.
Прохання. Маршрутки ніякої, в суботу взагалі ніяких немає. Просьба, чи можна, щоб 35-й, він самий такий надійний, хоч у ці 2 дні завертав сюди і їхав, не зупинявся, верніше не чекав, розвернувся і поїхав, хоч у ці 2 дні.
Звичайно, торкнулися представники громади Підварок і питання школи.
Дуже хочемо вашої підтримки і сприяння у тому, щоб ми відкрили 10 клас з вашої згоди, да, в цьому наступному навчальному році, оскільки в нас 19 дітей зараз у 9 класі, але 13 з них хочуть продовжити навчання і їхні батьки дуже просять.
В цьому році.
Це діти, які проживають в Чирському і в нашому мікрорайоні.
На жаль, не все залежить.
Надо бороться.
На жаль, не все залежить від міського голови. Тому в чому зможу, тим буду всіляко намагатися допомогти.
Год был складний. Год был складний.
Піднімалися й питання наведення ладу на цвинтарях. Крім того, підварчани просили просипати будом певні ділянки дороги, особливо в районі новобудов. Наостанок зібрання міський голова звернувся до присутніх з пропозицією повернути місту історичну назву.
Переяслав Хмельницького, щоб убрати. Яка ваша думка? Це просто як громадське слухання, ми повинні це погодити з вами, обговорити.
Опитування.
Як ви думаєте, це є сенс робити? Можливо, не на часі, а пізніше.
Не на час.
Переяслав 1000 з лишнім років був Переяслав. Да? Потім в 43-му Сталін підписав указ, Що є, то є. Можливо, є якісь думки, чи є сенс повертати стару назву?
Багато запутано.
Матеріально потягне для міста десь 20 тисяч гривень. То це кожен підприємець, кожне підприємство там 500-700 гривень печать замінить, вивіски там. Але в кожної людини там в паспорті, там це безкоштовно, наскільки мені відомо.
Підварчани вважають, що справа ця непогана, однак не на часі.
Такими були новини цього разу. Наступного тижня відбуватимуться нові події, за якими слідкуватимуть і наші кореспонденти. Так, у вівторок, 10 лютого, пройдуть громадські слухання в мікрорайоні Лагерів. Початок зібрання о 17:30. Місце проведення – Центр професійно-технічної освіти. Не забувайте переглядати інформаційні випуски в інтернеті, а також повідомляти про все цікаве за телефоном 5 63 18. На цьому я з вами прощаюся. Зустрінемось о цій порі вже наступної середи.